Сьогодні ми відкриваємо нове ім'я в мистецькому просторі нашого міста. Це ім'я Оксани Гальченко. Насправді це її перша персональна виставка в нашому музеї. І хоча раніше була участь у різних виставкових проєктах, але так, щоб вона могла представити свою творчість на своїй персональній виставці, так я розумію, це вперше взагалі. Виставка має дуже промовисту назву «Крила». І якщо ви уважно оглянули експозицію, то ви вже помітили, що кожна робота, власне, і підкреслює її бажання літати. Море, ліс, квіти, дерево життя. Це все говорить про те, що художник мріє про свій творчий політ і взагалі політ в житті. Знаєте, це таким епіграфом, власне, до цієї виставки стала ця досить така монументальна річ «Дерево життя», традиційне для Полтавщини дерево життя, тому що саме на Полтавщині дерево життя зображується як вазон з квітами. Так само є корені, так само є крона, так само є квіти-діти, які тут у нас також присутні. Так само, як це і в народному мистецтві присутнє в будь-якому його виді. І в різьбленні, і в живописі, і в вишивці, і в килимарстві, кругом присутнє на Полтавщині саме таке дерево життя. І кожен з вас, проходячи повз наш краєзнавчий музей, також на фасаді його бачить наше полтавське дерево життя. Ну, Оксани воно своє. Воно відрізняється, хоча вона і використала традиційні червоні кольори. Червоний колір – це колір любові, перемоги, колір майбутнього, колір життя. Так в традиції в народній трактується.
І я, коли дивилася ось на цю роботу, на цей розпис на склі, який представлений Оксаною на виставці, я згадала Опанаса Сластьона, якому присвячена виставка зараз, всеукраїнська художня виставка у великій виставковій залі нашого музею, який говорив, що народне мистецтво – це не лише хата і не лише соняшник, а що це насправді є основою для розвитку професійного мистецтва. І у Оксани в її творах це чітко простежується, це чітко видно. Міський пейзаж, готика, яка тут представлена, романтика битви в цих спалахах молній. І в той же час дуже ніжні квіти, в таких і пастельних, і в яскравих насичених кольорах, і в той же час звернення до наших історії, до коренів, до взагалі всього того, що формує нас зараз як особистість. Я розумію, що зараз дуже актуальним є це питання насправді, хто ми є. І ми на це питання кожен день намагаємося дати собі відповідь, хто ми є. І самі собі відповідаємо, ми горді, вільні люди, яких називають в світі українцями. Слава Богу, ми про це тепер дізналися. І світ дізнався, що Україна не Росія, та, як писав в свій час Кучма. І насправді я хочу привітати Оксану. Я бачу, яке в неї велике коло друзів, шанувальників. Мабуть, хтось вперше побачив її живопис тут, у цій виставковій залі, і дізнався про те, що вона ще й художник. Така, знаєте, душа у неї, я думаю, у неї поєднуються такі, навіть я би сказала, непоєднувані речі, але вони властиві для дівчини молодої, для жінки. Це з одного часу лірика, з одного боку це лірика кохання, з іншого боку це дух, що тіло рве до бою. Да? В цих морських пейзажах, в цих, знову ж таки, спалахах блискавок, в тих і в орнаментах, які тут є. Це все поєднується в таку і небо неспокійне. Все це говорить про те, що в душі дуже багато чого відбувається. І це прекрасно, що ви знайшли свої крила. І крила ці в мистецтві, тому що тільки мистецтво робить нас красивими, чистими і прекрасними. Тому я вас вітаю щиро.
Дякую вам за ваш сміливий вчинок. У мене сьогодні було по плану відкритий мікрофон, тобто кожен може підійти до мікрофону і сказати все, що ви би хотіли побажати Оксані, свою думку про її творчість. Але першого я хочу запросити Гатіпова Вадима Митрофановича. Ви всі знаєте, що це академік, професор, він лауреат премії державної в галузі архітектури. Ну, якщо все перераховувати, то ми можемо завершити відкриття відразу. Але <laughs> я хочу, щоб...
Дякую, дякую. Шановні присутні, мені дуже приємно бути серед вас, приймати участь у відкритті цієї виставки. І хочете, значить, є такі аксіоми, як такі речі, які не мають необхідності доказувати. Одна з таких аксіом, що всесвіт мистецтва безмірний. Виміри його можуть бути багатомірні. І я коли дивлюсь на роботу Оксани, я якраз думаю, що це якраз ствердження того, що всесвіт мистецтва і кожен митець має можливість у цьому всесвіті самовиразитись, сказати своє бачення того світу, в якому він живе. Це перша аксіома. Друга аксіома. Мені дуже приємно, як представнику Полтавської архітектурної школи, що ми підготуємо і готуємо кадри, такі як Оксана, яких виростають крила. І саме головне, що ці крила залишаються по життю. І мені хочеться привітати з дуже доброю виставкою, щоб ці крила дозволили літати до нових обріїв, до нових задумів і продовжувати самореалізацію. Вітаю тебе, Оксана.
Ну, я ще хотіла сказати про те, що, знаєте, на цій виставці ви можете побачити абсолютно різні техніки. Тобто я розумію, що Оксана в пошуку свого власного почерку в живописі, бо ми тут бачимо і розпис на склі, ми бачимо і акрил, ми бачимо олійні фарби і різні підходи до вирішення тих завдань, які саме перед собою Оксана ставить. Я думаю, що краще, ніж вона, нам ніхто про це не розповість. Тому я хочу спочатку надати слово автору цієї виставки. Вітаємо Оксану. А потім всі, хто хоче.
Дякую. Так, я трошки хвилююся, але хочеться багато чого сказати, не забути. Перш за все, я дуже рада вас усіх тут бачити. Мені дуже приємно, що ви прийшли розділити зі мною цю подію, тому що для мене особисто це не лише якийсь рівень зростання, а ще й та необхідна, приємна подія за цей рік. І я розумію навіть, що так само і для деяких із вас вона була потрібна.
По-друге, хочу подякувати, звісно, галереї мистецтв і в особі Ольги Миколаївни за те, що вона дозволила мені показати себе, свою творчість в стінах галереї. Це для мене дуже важливо і дуже приємно. А також персоналу галереї, який допоміг мені в організації виставки. Ну, щодо самої цієї події, хочу сказати, чому мені потрібно було це зробити, тому що я по життю дуже хочу ділитися добром і теплом. Мені здається, що в наших обставинах взагалі ще більше потрібно відкривати своє серце і ділитися цим теплом з людьми. Тоді інші будуть добрішими один до одного. І зараз, як ніколи, нам потрібно пам'ятати ще про те, що ми можемо радіти, у нас є крила, тому що все, що в нашому житті є доброго і приємного, подумайте тільки, це все ми робимо самі. Є обставини, на які ми не можемо вплинути, але ми можемо вплинути на наше сприйняття їх, на наше бачення світу, на те, як ми відносимося один до одного. От в цьому я і вбачаю ці крила, тому що у кожного своє джерело натхнення і наповнення. Але це ті крила, які нас підіймають у найскладніших обставинах. Особисто для мене крила – це моє мистецтво. Я завжди надихалася природою. Я впевнена, що більшість із присутніх також люди, які небайдужі, вони помічають гарний захід сонця, вирій, який летить у небі. Ну, оці речі, які дозволяють нам на якийсь момент спинитися в цьому шаленому ритмі, прислухатися до себе, прислухатися до світу, згадати, що ми не одні, знайти оцю силу, щоб рухатися далі. Особисто для мене також важливий дім, там, де ми можемо знайти захист, де нас зрозуміють, нас підтримають. Тому що дім також тримається на крилах любові. І дім – це не про стіни, це про родину, про друзів, про підтримку, а також про коріння. Тому що усвідомлення себе самого і свого місця в світі починається з усвідомлення своїх коренів. І це дає нам силу, заземлення, щоб рухатися далі, щоб долати ті складні життєві обставини. Для мене квіти – це такий символ дому, тому що моя улюблена прабабуся, вона вирощувала квіти, це були і півонії, які вона дарувала мені на день народження, троянди, соняхи, маки. І от всі ці квіти, вони в мене асоціюються з домом, з затишком і з дитинством.
Саме тому я намагаюся постійно зберегти життя квітам, продовжити їх на полотні, тому що для мене це квітка – це як символ найвищого прояву життя, його буяння, але і в той же час нагадування про його крихкість. І тим більше ми повинні цінувати життя і кожну його мить. Також у бабусі дійсно на рушниках були вишиті дерево життя, дерево роду, яке розквітало червоними нитками. І я розумію, що ця червона нитка – це пам'ять про покоління, які об'єднують нас. Ми повинні пам'ятати, що ми транслюємо голос наших предків, зараз ми живемо і транслюємо їх. Я пам'ятаю, мені розповідали, що мій дідусь дуже хотів малювати, але в нього не було засобів. Він завжди говорив: от якби мені пензлик, я б намалював оце небо. Інший дідусь писав вірші. Ну, їх, в принципі, не залишилось, бо він писав на фотографіях і потім надсилав своїм друзям. І от я ще вбачаю в цьому, що я як продовження їхніх генів просто мушу говорити їхнім голосом далі. Я вважаю, що доки ми пам'ятаємо, ми не втратили людяність. Доки ми помічаємо красу, наше серце не скам'яніло, незважаючи на важкі життєві обставини. Я дуже б хотіла, щоб у вас також ви пам'ятали, що у вас є крила, що ви все можете, що ви знаходили те наповнення для того, щоб жити і рухатися далі. І просто, щоб були добрішими один до одного. <laughs> Це єдине моє бажання. Приємно поздоровкатися.
Вона дуже натхненна дівчина, дуже добра, цілеспрямована, і вона дарує радість. І дійсно, вона в кожній квітці бачить радість і життя, і продовжує це. І тому, Оксан, весь колектив тебе любить, поважає. Ми бажаємо тобі натхнення і ще багато таких гарних виставок. Розростайся своїми роботами, даруй життя квітам і даруй радість навколишнім людям.
Оксанка неймовірна людина. Ми в читацькому клубі познайомилися, я до неї на презентації книги, а потім, коли я запросила, ми про воєнну лірику вивчали з дітьми, вона з радістю погодилась там. І знаєте, це так, ну, відгукується, коли приходить людина і дітям розповідає, знаєте, живий класик, так би мовити, і коли емоції викликають, тому що теж моїх учнів багато батьків зараз захищають країну, і лірика твоя теж надихає. Я, знаєш, тут такі маленькі подаруночки, я не наважувалася все тобі це сказати, я тут все написала. Нехай магія в твоєму житті і диво завжди буде. І знай, що поряд з тобою є люди, які тебе люблять, цінують і поважають. Дякую.
Оксанка, ти дуже талановита, ти нас надихаєш, ти даруєш нам багато позитиву. Я дуже хочу, це все, що ти твориш, це все від душі. Я хочу, щоб в тебе були ці можливості творити, час знаходити. Я знаю, як тобі важко його знайти, бо ти постійно, якби ви знали, крізь скільки вона ще крім цього всього робить і повинна, і встигає, я не знаю. Так щоб в тебе був на це, на оцю те, що для душі, час і можливості. Ну і твори, а ми тебе як можемо підтримуємо. І ми дуже раді, що я дуже рада, що я тут, і що це все я бачу, тому що от споглядати це все, ніби я щось і бачила, але зараз бачу зовсім інше і по-іншому, в іншому просторі виглядає зовсім інакше. І що дуже рада, що багато людей зможуть це побачити, не знаю, оцінити, ну, насолодитися, отак. Це для того, щоб люди змогли нас отримати приємну емоції, насолоду. Тому дякуємо тобі.
Вітаю вас, Оксанка, дякую вам і вашим друзям. Вони у вас неймовірні. Ну і спілкуйтеся, насолодіться своїм життям хоча б на хвилину. Дякую. Я на вашу творчу, Оксана.
Сахарний фільтр. Питання сахарний.